Великодні писанки. Прикарпатська письменниця Галина Кознюк написала нову книгу. Це передсвяткова історія для дітей. А ще у доробку автора книги на релігійну тематику про Бога та віру. Галина Кознюк переконана, у важкий час треба звертатися саме до Творця, і він почує наші молитви.
Подія розвивається у полі та лісі. Одного разу пташки побачили в своїх гніздечках не просто яєчка, а такі розфарбовані яєчка. І вони всі дивувалися, міркували, звідки то трапилося. Ну і на цьому залишимо інтригу, яким чином появилися писанки.
Як і Великдень, так і дитяча книжечка Галини Кознюк має на меті донести до найменших читачів радість Христового Воскресіння, передати барви цього величного свята, розповідає автор. А взагалі якісна книга – найкращий подарунок для дитини, переконана письменниця.
Книжка – це є таке глибоке джерело знань і розвитку для дитини. Скажімо, слово, прочитане дитиною з книжки, а не просто почути по телевізору або просто в комп'ютері, як наша зараз молодь, дітвора, воно збагачує словниковий запас дитини. Тим більше добра книжка християнська, вона несе дитині світло.
Галина Кознюк родом із Коломиї, зараз проживає у Вовчківцях. Журналіст за фахом, працювала у різних засобах масової інформації, видавництві «Зоря» та на радіо «Дзвони». Галина Кознюк пише прозу і поезію, усі добірки на духовно-пізнавальну тематику. Розповідає, любов до християнства та до Бога їй прищепили батьки і бабуся.
Бог любить всіх, абсолютно без винятку. І Він є всюдисущий, бачить кожну ситуацію. І дуже часто в нашому житті так видається, що все абсолютно катастрофічно складається, як для держави або там для кожної людини, зокрема. Однак Бог бачить це по-іншому. І у будь-який час ми розуміємо, що Він може вивести ситуацію в правильне русло.
Галина Кознюк пише і для дорослих. Нещодавно світ побачили її дві книги «Промінь із неба» та «Цариця Покуття», розповідь про Погінський монастир, у якому знаходиться чудотворна ікона. Святиня дивом пережила радянську владу, вона була пофарбована звичайною фарбою для підлоги, у ній є слід від кулі, але зараз образ Божої Матері із маленьким дитятком на руках зцілює кожного, хто приходить до неї із щирою вірою.
Така мила, така абсолютно подібна на віфлеємську ікону, одну із тих у світі, яка посміхається, яка має дійсно усмішку, таку милу материнську усмішку.
Книга містить історії сучасників, тих людей, яким допоміг Бог, продовжує письменниця.
Люди зціляються від онкохвороб. Так само є дуже багато зафіксовано випадків зцілення хвороби очей. Там є таке цілюще джерело Погінської Божої Матері. І, звичайно, якщо людина, ми так будемо від душі казати, якщо людина приїжджає з вірою, з надією, і вона щиро вірить, вона отримає оце зцілення.
Усі свої книги Галина Кознюк ілюструє сама. Знайти їх можна у релігійних крамницях міста.